З першого травня можна подавати кандидатури на отримання премії Ужгородського міського голови для обдарованої молоді міста. Започаткували її у дві тисячі дев'ятнадцятому році та призначають щорічно з метою підтримки вихованців професійно-технічних та вищих навчальних закладів, мистецьких шкіл Ужгорода, які успішно навчаються, проводять наукові дослідження, здійснюють науково-технічні розробки, досягли значних результатів у культурно-мистецькій галузі та беруть активну участь у громадському житті міста.
Ми повинні заохочувати наших молодих людей, які є лідерами у своєму напрямку, там в культурі, в освіті. Це такий, ну, наш стимул для того, щоб вони могли далі розвиватися, і приклад їхнім одноліткам, колегам, що вони також можуть в тому напрямку таких успіхів досягати.
Подання кандидатів на призначення премії Ужгородського міського голови для обдарованої молоді міста приймається до кінця травня за адресою Ужгородська міська рада, управління у справах культури, молоді та спорту, площа Поштова, три.